Зачекай, не перемотуй. Якось одного мудреця запитали про чоловіка, який йшов. Скажи, будь ласка, чи цей чоловік є багатим? Мудрець відповів: цей чоловік має багато коштів. Тобто, ти хочеш сказати, що цей чоловік є багатим? Мудрець відповів: мати багато коштів і бути багатим – це різні речі. Тому що бути багатим – це радіти тим, що маєш, дякувати Богу за все, що Господь тобі дає, радіти та тішитися успіхами своїх рідних, друзів. Це є справжнє багатство. Дорогий Господи, навчи нас шукати справжнє багатство і бути багатим душею і серцем. Дякуємо Тобі, Господи, за наше життя, за наших рідних. Просимо Тебе, будь з нами. Амінь. Якщо ви додивились це відео до кінця, пишіть в коментарях «Амінь» та поділіться своїми друзями. Хай Господь вас благословить. З Богом!